Монастир Аладжа – найвідоміший середньовічний скельний монастир Болгарського Причорномор'я, розташований за чотири кілометри на південь від морського курорту Золоті піски та за шістнадцять кілометрів від Варни. Назва монастиря означає строкатий, барвистий, ймовірно походить від кольорових розписів, що прикрашають вироблену в скелі маленьку церкву.
Я еще большой
Згідно з історичними даними, перші примітивні монаші келії монастиря були побудовані ще в четвертому столітті. Сам монастир, як передбачається, був зведений у дванадцятому столітті за часів Другого Болгарського царства. Тут жили монахи-пустельники, послідовники ісихазму. Після завоювання Болгарії турками в кінці чотирнадцятого століття монастир занепав, але був населений аж до кінця вісімнадцятого століття.
Саме приміщення монастиря видовбане у вапняковій скелі висотою майже сорок метрів. Розташовується на двох ярусах, з'єднаних між собою зовні дерев'яними сходами. На нижньому ярусі знаходяться монастирський храм, чернечі келії, кухня, трапезна, церква для відспівування, склеп та господарські приміщення. Другий поверх монастиря являє собою природну скельну нішу, в східному кінці якої розташована монастирська каплиця. З верхнього поверху монастиря відкривається чудова панорама на морське узбережжя, мимоволі позаздриш ченцям, які могли щодня милуватися такою красою. З тисяча дев'ятсот шостого року монастир Аладжа функціонує як музей і туристичний центр. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році він оголошений пам'яткою старовини, а в п'ятдесят сьомому році пам'ятником культури національного значення Болгарії.
На сьогодні не виявлено жодних письмових свідчень, в яких би згадувалося про монастир Аладжа та інші пам'ятки. Залишилися тільки легенди про блукаючих серед руїн примар ченців і лісових божеств, про нескінченні підземні лабіринти, в яких укриті незліченні скарби, а можливо й свідоцтва минулого цього красивого і таємничого місця. Група печер, що перебувають на віддалі сімсот-вісімсот метрів від монастиря, називаються катакомбами, за аналогією з культовими центрами ранніх християнських громад на території Римської імперії. Можливо, катакомби були печерними приміщеннями самого монастиря Аладжа і були одним із ранніх християнських центрів Причорномор'я четвертого-шостого століть, про які згадується в хроніках візантійського імператора Костянтина Багрянородного. В цьому випадку скельний монастир тринадцятого-чотирнадцятого століть був продовженням тут старої християнської традиції і утворював разом з катакомбами більший монастирський комплекс.
Да, бе, входа се вижда. Лозата на Бранище. Не, не на Бранище, ми. Ами те на Бранище. И ни розичка с...
Я туди не полізу. Що?
Дуже цікаво. От стоїть Вікторія, яка не захотіла туди йти, тому вона буде дивитися по відео те, що я не знімав.
Цікаво, я не піду.
Катакомби. Так вони виглядають.